Доброго дня! третє березня дві тисячі двадцять четвертого року, неділя. Вчора я бачила, що зацвіла ліщина. Вдобавок від знайомих почула, що прилетіли шпаки. А мій клен навпроти вікна зробився зовсім пухнастий. Це все говорить про те, що весна почалася. Виникла в мене ідея спробувати кожного дня зробити коротесеньке відео, як міняється клен і дерева, які видно теж на протязі розвитку весни. Дякую вам.